Так, сьогодні ми бабляємось у грязюці, а все для того, щоб встановити ось цю прикольну штуку для вимірювання вологості ґрунту, що називається тензіометр. Складається вона з двох частин, які швиденько скручує чоловік. Потім треба зняти ось цю синю захисну штуку, білу пористу керамічну руками чіпати не можна. Залишаємо її водички. Далі відкриваємо кран і ще треба не забути відкрутити зверху кришечку. Все, залишаємо у воді на дванадцять годин. Далі в рядочку з малиною робимо отвір, колотимо нашу грязьову кашку, все те під пильним контролем, кіт трохи в шоці від того, що діється, але без нього ніяк. Далі заливаємо грязюку у отвір. Тензіометр спочатку виквацювали теж в грязюки, потім вставляємо в ямку і запихуємо по ось цю білу штуку. Не забуваємо зверху налити водички, потім закрити кран, закрутити те все діло кришечкою. Так, і ставимо повітряний клапан в положення Open, а показники прийдемо знімати аж через добу.